Я вас всіх вітаю. Зробила я сьогодні кабачки. Начинила їх так, як до голубців фарш, а другі начинила більш з овощами. Перець болгарський порізала соломкою, і цибуля, моркви багато. Все це я притушила і в перець. То хто як любить, так собі робить. Можна зробити з, тільки з рисом і з м'ясом, а можна овочні зробити. Коли я розрізала кабачок на кусочки, такі як стаканчики, я тоді ложечкою чи ножиком легенько від м'якоть вишпортила і начинила ці кабачки. Складаю в каструлю, каструльку складаю, заливаю, як обикновенні голубці. Хто любить сметанкою ще додати, заливати, а хто любить потім вже їсти з кетчу, сметаною. І дуже смачні, смачне таке дієтичне блюдо, можна сказати. І ситне, і дієтичне. Бажаю вам здоров'я, щоб ви щасливо могли свої сім'ї готувати і кормити. З Богом!